Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Мої українські, ви прийшли з давнини в майбуття. Рушники, сорочки материнські поруч з нами ідуть у життя. Нам любов'ю серця зігрівають, доброта і любов в них завжди. Вони святість і відданість мають, захищають від лиха й біди. Вітаю вас, малята! Ви, напевне, зрозуміли, що сьогодні ми будемо розмовляти про обереги. А що ж таке обереги? А це наші прадавні символи-захисники. А де ж ми можемо їх зустріти? Українська хата на придане багата. Хата – це маленький всесвіт родини. Тому українці завжди старалися захистити своє житло за допомогою оберега. Тож відвідаємо, малята, українську хату та дізнаємося, які ж обереги там є. Гарні українські села, привабливі. Сільські хати теж охайні і ошатні. А як же жили наші предки в давнину? Сьогодні нас запрошують до себе у світлицю на гостини шановане подружжя Назар та Одарка.
Світлиця – це велика світла кімната. В кожній світлиці на почесному місці розміщували образ. Зранку і ввечері до образів молилися, зверталися через них до Бога. Образи берегли домівку від усього лихого, несли мир і спокій. Образи прикрашали вишитими рушниками. Також рушники розміщували над вікнами, над дверима, бо вишивка на його кінцях не пускала в дім злих духів. Рушник захищав дім та всю родину від лихого ока.
Вздовж стін ставили лави. На лавах сиділи, спали. Якщо в сім'ї було немовля, то підвішували колиску. Колиска була ще й родинним символом, виколихувала майбутнє родоводу, зберігала традиції, материнську цінність і батьківську гордість. При народженні немовляти в колиску клали свячений часник і хліб, що виконували оберегові функції. У кожній хаті споконвіку своєрідним алтарем та жертовником, за яким відбувалися всі обряди сімейного та календарного циклу, був стіл. Хай буде щедрим ваш стіл, кажуть, бажаючи комусь достатку в домі, бо стіл і дім здавна поняття нерозривні. В Україні був такий звичай. Закінчували будівництво хати і першим заносили до неї застелений стіл, на якому лежав хліб. З тих пір і з'явилася традиція трапезувати за одним столом на знак взаємного миру та дружби. В кожній хаті також стояла піч. Це споруда з цегли або каменю. Призначена була піч для опалення приміщення, для приготування їжі, для випікання хліба. Наші далекі предки обожнювали вогонь і вважали піч його захисником, а вогонь – то символ сили, життя, чистоти і світла. Піч називали годувальницею, нагрівальницею, лікувальницею, берегиною родинного вогнища. До неї ставилися як до священного предмета, шанували, тримали в чистоті. У народі кажуть, немащена в хаті піч, все одно, що неумита дівка. Наші предки користувалися глиняним посудом, який, як правило, виготовляли власноруч. Незважаючи на те, що посуд був простим, в нього вкладали найтепліші думки. А якщо ж посуд купували, то обов'язково слухали, що він говорить.
Наприклад, горщики, які є символом життя, розрізняли за тембром. Горщик – це чоловік, а горщиця – це жінка. Щоб у домі панувала злагода, потрібно мати в господарстві і горщики, і горщиці. У багатьох народів одне і те саме значення має підкова. Підкова – це символ удачі, щастя, достатку, оберіг від злих сил. Існувало повір'я, що злий дух ходить колами, але дійшовши до того місця, де підкова розірвана, він змушений повертати назад. Через це й підкову вішали над всіма місцями в домі, через які може проникнути злий, злий дух. Над дверима, над вікнами, піччю. Кріпити підкову над дверима повинен був господар разом з господинею. Потрібно позитивно було налаштуватися, думати про хороше, про успіхи в справах і про таємні бажання.
Ось так, малята, колись і проживали наші предки. Такий інтер'єр був у їхніх хатках, а також обереги. В українській хаті побували, обереги порозглядали. А тепер настав час відпочинку. Тож гайда всі на фізхвилинку. На Відпочили, вправи ми зробили. Тож запрошую я вас до гри, яка називається «Так чи ні?». Правила цієї гри такі. Уважно розгляньте малюнки і скажіть. Предмет, який зображений на малюнку, це оберіг дому. Так чи ні? Зрозуміли? Починаємо.
Це рушник. Так, це оберег. А халат? Ні, звичайно. Вишиванка. Так, це оберег. А картина? Ні. Глиняний посуд. Так, це оберег. А сковородка? Ні, звичайно. Віночок – це оберег, правильно, малята. А ліжко? А ліжко ні, молодці. Підкова – це оберег. А хустка? Хустка також оберег, молодці. А шуба? Ні, звичайно, шуба не оберег. А намисто? Так, оберег. А іграшка-машинка? Ні, звичайно. А ляльки-мотанки? Так, це оберег. А комп'ютер? Ні.
Молодці, малята, ви добре попрацювали. А зараз давайте пригадаємо, про що ж сьогодні ми дізналися та про які обереги почули.
Образи, вишитий рушник, колиска, стіл, піч, глиняний посуд, Підкова.
Дякуємо Назару та Одарці за гостину. А ми з вами давайте не забувати минуле. Давайте пам'ятати і шанувати традиції нашого українського народу. Гарно все ми роздивились. Оченята наші втомились. Тож дружно ми підемо та зорову гімнастику розпочнемо. Ось і підійшла до завершення наша зустріч. Тож пам'ятайте, дітки, що оберіг – це чарівний предмет, що захищає свого власника. Він може принести удачу, попередити про небезпеку, а також поліпшити стан здоров'я. А які обереги є у вашій оселі? Надсилайте нам фото, а ми будемо чекати з нетерпінням. А я говорю зараз до побачення, до зустрічі!